На 95-99%, згідно з різних джерел інформації, заповнений полігон твердих побутових відходів у селі Барвінок, що обслуговує Ужгород та сусідні громади. Щоправда, населений пункт відноситься до Баранинської територіальної громади, тому проблема спільна, і її треба вирішувати негайно, аби уникнути екологічної катастрофи.
Воно є переповнене. Питання в тому, що нам треба в першу чергу впорядкувати земельні питання в зв'язку з тим, щоб не накладалася якась певна територія на іншу. Тобто у нас саме сміттєзвалище межує і з територією лісу, і з іншими територіями ОСГ, тому треба ці всі питання впорядкувати. І впорядкування у нас виходить виключно згідно детального плану. Тому
Проблема стоїть гостро, попри те, що на полігоні періодично ведуться роботи з рекультивації, тобто насипають шар піску, аби зменшити шкідливі викиди. Періодично тут виникають пожежі і задимлення прилеглих територій. Так, одне з найбільших зафіксували влітку 2024 року. Сміттєзвалище загорілося, гасіння тривало багато годин, залучали рятувальників і комунальні служби. За даними екологів ЕкоСфери, майже 40% маси сміття – це органіка, що може призвести до гниття, підвищення температури всередині купи і ризику самозаймання.
простими словами, для того і збираються дві громади, для того, щоб впорядкувати, як ми можемо далі використовувати дане сміттєзвалище. Територія там є, ми можемо її розширяти, але без згоди ОТГ ми не можемо такі речі робити, тому в першу чергу ми маємо знайти точки дотику з ОТГ і потім узгоджувати питання по розширенню.
На останній сесії міської ради вчергове підняли питання розширення території полігону, аби дати рух справі з юридичними законними підставами.
Щодо розподілу земельної ділянки, яка прилягає до, значить, полігону твердих побутових відходів, які знаходяться на території Баранинської об'єднаної територіальної громади, ми знайшли там порозуміння з Баранинського ОТГ. Внесемо зміни, що ми ще там частково продовжили роботу нашого полігону. У свій час Ужгородською міською радою було придбано ділянку розміром 3,8 га, яка прилягає також до цього полігону. Ми також працюємо над тим, щоб там також була можливість з сортуванням, ну, збирати частину, захоронювати твердих побутових відходів.
Співпраця з Баранинською територіальною громадою ведеться наразі активно.
Прийнято рішення щодо розподілу певних земельних ділянок, на підставі яких ми хочемо змінити цільове призначення земельної ділянки і отримати дозвіл на розроблення детального плану для впорядкування даної території сміттєзвалища і кладовища.
Ужгородська міська рада направила листа щодо надання дозволу на розроблення детального плану території для впорядкування самої території кладовища та сміттєзвалища і щодо зміни цільового призначення прилеглої території.
В Баранинській ОТГ буде стратегічна сесія щодо просторового планування, де вони будуть розглядати всі питання, які наболілі не тільки по архітектурі, по плануванню, але й питання використання земель. Ми будемо приймати участь в зв'язку з тим, що на території Баранинської ОТГ в нас є сміттєзвалище, яке обслуговує місто Ужгород, та кладовище. Стратегічні сесії просторового планування. А на наступній сесії будуть приймати рішення щодо надання дозволу на розроблення детального плану, яким ми плануємо впорядкувати дану територію.
На сесії Баранинської сільської ради минулої п'ятниці, 21 листопада, було прийнято рішення про надання дозволу на розроблення містобудівної документації. Проте розширення меж полігону глобально сміттєву проблему не вирішує, лише виграє додатковий час.
На території Закарпаття було визначено певну територію, де було 15 гектарів землі, які планувалося розміщувати сміттєпереробний об'єкт. Пройшли всю процедуру, отримали повні погодження, змінили цільове призначення земельної ділянки, чекали проведення конкурсу для того, щоб фірма, яка може обслуговувати дане сміттєзвалище, виграла тендер. Зараз воно йде на стадії розгляду виставляння на аукціон дану земельну ділянку.
Мова про яку територію?
Це Середнянська ОТГ, має територію ззаді ресторану «Короб».
Тож можливі рішення – рекультивація, створення сміттєпереробних заводів, розбудова системи збору органічних відходів. На це потрібні інвестиції.
Хай вже зайде якась компанія така, яка може збудувати цей сміттєсортувальний завод. Ми були недавно у Швеції, так там завод, вартість, щоб ви розуміли, півмільярда. Збирають ну, сміття з мільйона населення, ну, з прилеглих територій. Там працює три чоловіка. Все автоматизовано. Після цього заводу на всі остальні вже можна не їхати, тому що там видно, як то все дослало. Знаєте, така махіна, три чоловіка працює. Ну, вечором, днем може трошки більше. Один оператор, що це сміття перекладає, воно там згорає і таке інше.
Вирішення ситуації у Барвінку – це більше, ніж розширення полігону. Це дзеркало того, як громада справляється з викликами відходів. Якщо зволікати, сьогоднішня переповненість може перерости у більшу екологічну, соціальну і фінансову проблему. Проте варті уваги такі шляхи вирішення, як сортування, інфраструктура, відповідний підхід. І це питання не лише для влади, а для всіх закарпатців.